Добрий вечір, шановні друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас знову е, очередна новинка, скажімо, від компанії Profiline. Е, фактично це дочерна, дочерний бренд від компанії Profiline. Сьогодні хлопці мені прислали на огляд ось такий павербанк з функцією фонарика. Досить класна штука, досить потужна. Хотів зробити для вас всіх огляд. Е, можливо, когось з вас зацікавить. Тобто дуже гарна річ для подорожей. І взагалі, тобто, можна взяти з собою не тільки в дорогу, а фактично використовувати вдома, так як він має функцію швидкої зарядки і можна швидко заряджати будь-який телефон чи навіть ноутбук. Давайте оглянемо, що ж компанія Profiline, точніше дочерна її компанія, для нас випустила. Давайте оглянемо і розпакуємо, подивимося, що це за річ. Е, значить, дивіться, давайте почнемо з коробки. Portable Charger Power Bank Battery. Тобто це є павербанк і бачимо, що він має функцію фонарика. Так, <clears throat> давайте подивимося з цього боку. Бачимо, що він представлений в трьох кольорах. Ось тут бачимо, що він підтримує сто ватну зарядку. Фактично сто ват ми можемо заряджати навіть ноутбук. Бачимо, що є black, є чорний колір, є grey і є blue. Тобто він ну, притаманні для нього три кольори. Дивимося на зворотню сторону. Ось такий от дисплейчик в нього, з іншої сторони фонарик і такий от шкіряний ремішок. Зараз ми розпакуємо, подивимось. Так, що ми бачимо? Battery Display Power Switch, тобто це означає, що на дисплеї ми будемо бачити всі параметри зарядки. Е, бачимо, що він підтримує всі режими швидкої зарядки, тобто от бачимо, що Quick, Quick Charge три, Quick Charge два, A F C, F S P, S C P, тобто, ну, тобто всі режими фактично він підтримує. І може заряджати е, з потужністю двадцять два з половиною вати е, наші телефони. Так, L E D Outdoor, це говорить про те, що є функція фонарика і є сто ватний режим. сто ватний режим, бачимо, що так само він підтримує е, Quick Charge, P Q, P D три, тобто, ну, фактично всі формати швидкої зарядки він підтримує. Можна заряджати навіть ноутбуки. От. Давайте розпакуємо, подивимося, як він виглядає всередині. Може, комусь буде цікаво, і хтось захоче собі придбати таку річ. Це є Horstek, бачимо, що це є фірма Horstek, це є фактично, ну, дочерна компанія, тобто яка випускає різноманітні аксесуари. Тобто продають ці самі хлопці, замовляють імпортери ці самі хлопці, які возять Profiline. Profiline, ми знаємо, що це дуже крутий виробник, дуже хороший. Відео по огляду їхніх приладів, товщиномірів, всього решту є в мене на каналі. Можете зайти на канал, подивитися огляди товщиномірів і різних пристроїв від компанії Profiline. Е, так, оглянемо, що ж ми бачимо. Бачимо, що є Type-C кабель, тобто він використовується для зарядки даного павербанку. Давайте відкриємо даний павербанк, подивимось. <clears throat> От зустрічає в такому звичайному кульочку. Знизу бачимо прорезинені ніжки.
Давайте подивимось по характеристиках заявлених зразу. Дивіться, значить, п'ятдесят тисяч міліампер годин він витримує, тобто це дуже потужний павербанк. Бачимо, що Type-C один витримує сто ват зарядки до двадцяти вольт, Type-C два витримує до шістдесяти ват максимум. І ю ес бі output, тобто бачимо, що два, це два і з половиною вати, тобто, ну, це більше для зарядки телефонів дев'ять, дев'ять вольт. Так, з цього боку бачимо, так як було написано в описі, два Type-C порта. Бачимо кнопочку, яка його вмикає, бачимо два ю ес бі, так, так, так само швидкісні порта. Тобто, якщо ми нажимаємо один раз, тут бачимо процент заряду, скільки в нас залишилось заряду в даному павербанку. Якщо ми натискаємо два рази, то включається отакий флешлайт, тобто такий от яскравий фонарик, тобто він блимає, сповіщає в якомусь такому аварійному режимі, якщо ви десь там, скажімо так, знаходитесь коло дороги, чи десь там на автомобілі, чи ще десь, і потрібно такий режим флешлайту, якийсь там режим аварійний, то ви можете натиснути два рази на цю кнопочку, і він включить от такий от режим блимання. Якщо ми натиснемо кнопочку один раз, то в нас вмикається, трошки треба потримати на кнопку, вмикається отакий яскравий фонарик. Тобто є три режими. Так? От, якщо ми нажимаємо на кнопочку ще раз, от, він трошки стає тускніший, і на кнопочку ще раз, от, такий от стає тусклий. Ну, якщо нажимаємо, відповідно, ще один раз, знову ж таки він загорається так от яскраво. Досить класно світить. Зараз я попробую в темноті продемонструвати. Але давайте перейдемо до основної функції, до функції Powerbank. Виключаємо фонарик. Давайте попробуємо підключити телефон. Ось такий в нас Samsung. А це є Galaxy ес двадцять. Тобто він підтримує Quick Charge зарядку. Зараз попробуємо, як даний Powerbank буде його заряджати. От, втикаємо наш ю ес бі розйом в перший порт. От і бачимо, пішла зарядка. Показує, що дев'ять вольт зараз він споживає один і шість ампера. Відповідно, що по телефоні? По телефоні бачимо, що тридцять дев'ять хвилин до завершення заряджання, тобто досить швидко заряджає. От, тут бачимо параметри, тобто показує зразу вольтаж, показує, скільки залишилось батареї і показує ампераж, який тягне даний телефон. Е, зразу по огляді самого корпусу. Корпус іде такий алюмінієвий, досить класно лежить в руці. Ну, розміри от відносно телефона можемо побачити. Тобто от такі от розміри, тобто він такий трошки грубенький відносно телефона, але відповідно ця батарея має п'ять тисяч міліампер, п'ятдесят тисяч міліампер годин, відповідно вона мусить займати якийсь певний об'єм. Тут от такий от шкіряний ремішок, досить зручно його можна переносити в руці. От, заряджати, нагадую, можна навіть ноутбук ним. Давайте ще попробуємо функцію фонарика і тоді повернемось до нашого відео.
А, хвилинку, зараз я відключу. Зараз ми попробуємо перейти в темноту, я покажу вам, як світить фонарик. Так, перейшов на сходову клітку, бачимо повну темноту, зараз включаю фонарик. Ось так от він освітлює. Тобто фонарик досить потужний, бачимо, що практично як днем. От, це режим тускліший, це ще тускліший. І це максимальний режим. Якщо ми його вимикаємо, от, бачимо, тем, темнота повна. Вмикаємо. От, бачимо, як освітлює. Освітлює досить класно. От, фонарик досить якісний, досить класно це все світить. Так, повернулися знову ж таки на нашу зйомочну площадку, скажімо так. Ну, такий от фонарик, показую вам ще раз, як він виглядає. От, досить якісний, прикольний павербанк, досить класний фонарик, досить класна інформативна панель, тобто бачимо всі дані вихідні по зарядці. Рекомендую, думаю, що багатьом він буде корисний, десь в якихось автоподорожах, десь в якихось туристичних подорожах. Отже, можете переходити на сайт компанії Profiline, посилання буде в описі під відео. Нагадую, там буде зразу промокод, вводите промокод, отримуєте хорошу знижку. От, або просто в гуглі загуглюєте, пишете приборукр, переходите на сайт, вибираєте будь-який пристрій від компанії Profiline, вводите промокод, який буде в описі під моїм відео, і отримуєте знижку на будь-який прилад, який вас буде цікавити. Е, обзори приладів ви можете подивитися в мене на каналі від компанії Profiline, там є багато товщиномірів, пускозарядні пристрої, так само будуть ще обзори на компресори, приїхали компресори. Так само можете подивитися відео по автоогляді, по автопідборі, яким я займаюся, в мене на каналі також є відео. Я думаю, що ще багато відео будемо знімати по нових приборах від компанії Profiline, по діагностиці автомобілів, також по автопідборі. Тому переходьте до мене на канал, підписуйтеся і чекайте нових відео. А всім бажаю приємних покупок і гарного користування приладами від компанії Profiline. Всім дякую за увагу, всім хорошого вечора, мирного неба над головою і на якнайшвидшого закінчення війни. Всім дякую, переходьте на канал, до побачення.